Сьогоднішня наша гра, ми перевершили наші очікування, тому що ми дуже добре почали. Після другого періоду всього-навсього шість три рахунок був з чемпіонами України. Це дуже хороша гра. Команда більш-менш дуже швидко зрозуміла установку на цю гру. Починали грати в пресинг, розбирати гравців, дуже мало давати можливості супернику забивати і потроху щось реалізовувати в нашій атаці. Тому я задоволений грою нашої команди сьогодні.
«Динамо» мені дуже подобається, дуже високий рівень гри, цікаві змагання, виїзди за кордон, класна, класна атмосфера в команді. Ось. Подобається мені з ними грати, вигравати. Проти своєї команди було, звісно, тяжко грати, тому саме морально, тому що я з ними все життя від самого початку. І було трохи, навіть якщо я там ловив якось неловко.
Мені тут дуже подобається, тут інший рівень ігри, інший рівень тренувань, більше тактики, більше техніки, більше уваги на тренуваннях до всіх моїх недоліків. Та і просто дружній, дружній колектив.
Я попросив хлопців навчитися грати так, як «Динамо». Там насправді є дуже багато чому навчитися, і мені здається, що вони мене почули, тому що з першого періоду нав'язали саме такий так, модель гри, яка дозволила нам отримати приємний для себе рахунок. Ну, звичайно, ми не стояли під натиском, але дуже багато чого вдалося.
Емоції які? Та ні, та гарно пограли, що хлопці старались, ми старалися, судді трошки інтрижки підкидували. Тобто бомба, як завжди, все чітко. «Динамо», воно думає, що далеко, але по факту, то перший тур був, всі тільки після відпочинку. Та побачимо після Нового року, я думаю, буде дуже цікавий турнір, бо «Динамо», ХПІ, Акватіко, Ківси, всі плюс-мінус. Можемо, можемо, буде цікаво.
Шкода, що програли. Суддівство робили помилки, але не без цього. Та не виконували установку, не, не зібрались. Думали, що легко виграємо. А от дали мотивацію і от зібрались.